Ігорчик, Ігорчик бере і буде подавати оті, е, отам, а дівчатка будуть складати.
Вони готуються і хвилюються. У четвер масштабне свято, де вони будуть не гостями, а артистами. Співатимуть, декламуватимуть власні вірші і широкому загалу покажуть роботи, які ткали, ліпили, виливали, нанизували власноруч.
Це свічки, теж наші друзі це все виливали, вони так старалися, всі так ламали ті свічечки, як чоколядки.
Анастасія поетеса. Вже зовсім скоро зі сцени вона читатиме свої вірші. Каже, для неї це дуже важливо. Така собі нагода стати зіркою.
Це дає крила, відчуття польоту, відчуття казки.
А як ця казка має виглядати?
Чарівна.
Десять років тому, коли все починалось, їх було восьмеро, зараз майже тридцять. Щоправда, дехто вже не відвідує центру дозвілля, бо тепер живе в інтернаті або не дозволяє здоров'я. Та як би там не було, кожен вже зробив перші кроки назустріч світові. І світ теж познайомився з ними і прийняв.
Колись це були люди, які ну, не сприймалися суспільством, а зараз вони, ми так інтегруємо тих дітей в абсолютно всілякі сфери. Тобто і вони йдуть з нами і в театр, і на ковзанку, і в аквапарк. Тобто ті люди вже, суспільство більше сприймає їх як за нормальних, тобто особливих, ми теж є всі особливі люди.
Їм щоразу доводиться переконувати світ, що й вони теж талановиті і здібні.
Тут розумієш, насправді, що варто цінувати в житті і до чого варто стреміти. Тому що так, як вміють любити життя друзі, так не вміємо, напевно, ми. Тобто від них є дуже багато чого навчитися.
Щоденною наполегливою працею дорослі намагаються і їх чогось навчити. Кажуть, до кожного серця можна достукатися, мати б лише терпіння.
І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серце й чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було.
Христина Стець, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.